Привіт, друзі! Сьогодні 19 лютого, з вами Валерій Клочок, і сьогодні у Брюсселі відбулося засідання міністрів закордонних справ країн Євросоюзу. Це засідання проводилося під головуванням високого представника Європейського Союзу з питань зовнішньої політики і політики безпеки Жозепа Бореля, і туди була запрошена і Юлія Навальна. Тепер вдова Олексія Навального, який помер буквально днями у в'язниці у Росії, але не помер, а його направду вбили. Ну, це більш ніж очевидно. Звісно, що поки що немає точних результатів, від чого він, власне, помер, тіло не видають сім'ї. В принципі, я думаю, хто слідкує за цією російською історією, то ви знаєте деталі того, де тіло знаходиться, воно до цього часу в морзі. Федеральна служба виконання покарань проводить там додаткові дослідження, встановлює причину смерті, офіційні посадові особи це ніяк не коментують. Ну, загалом рутина. Рутина в класиці російської внутрішньої диктаторської політики, але цікава саме історія з Юлією Навальною, яка вчора було анонсовано про те, що вона буде на цьому засіданні міністрів закордонних справ країн Євросоюзу. Це направді дуже поважна подія, і її там приймали як опозиціонерку російську. І сьогодні вона зробила відеозвернення до своїх співвітчизників про те, що вона ухвалила рішення продовжувати справу свого чоловіка, уже покійного Олексія. Відео чимале, десь на 8 хвилин. Ну, направду, підготовлено воно було дуже серйозно. Знайшло воно дуже багато прихильників. Його на даний момент передивилися вже кілька мільйонів осіб, понад 4 мільйони. Там сотні тисяч лайків, сотні тисяч коментарів. Воно широко розійшлося по російським засобам масової інформації. Ну, направду, федеральні канали його не дуже коментують, зовсім не коментують. Поряд з тим і інші опозиційні політики, які вже солідарні з Юлією Навальною, вони на своїх YouTube-каналах активно обговорюють цю подію, бо це направду стало такою визначальною віхою в історії сучасної опозиційної ніші на Росії. Так, я не обмовився опозиційної, вона там не те, що явно виражена і радикальна, але вона є, друзі, є керована Кремлем, і є опозиція, яка сьогодні знаходиться в екзилі, як правило, за кордоном, тому що бути опозиціонером на Росії, ну, ви самі розумієте, нереально, а опозиціонерам зручніше і комфортніше критикувати Путіна і режим його саме за кордоном. Там їх ніхто не дістане. Юлія Навальна також перебуває за кордоном доволі давно. І от сьогоднішнє її звернення, як на мене, стало продовженням тієї версії, яку озвучував і я 3 дні тому, коли Навальний помер, і мої колеги, про те, що вона може стати політиком російським, і це суттєво змінює ситуацію на самій Росії. Які взагалом перспективи у неї, перспективи опозиційного руху на Росії? Я вам викажу деякі свої міркування. Звісно, прошу вас не кидатися в мене тапками, мовляв, нічого там на Росії не буде. Я розумію, що це усталений у нас міф, але просто вам поясню деякі моменти. А далі ви будете собі робити висновки, чи очікувати щось від цього, чи ні.
І так, після того, як відео вийшло, різні опозиційні політики за кордоном почали давати коментарі Фонду боротьби з корупцією, який очолював Навальний, ну а тепер його буде очолювати Юлія Навальна. І розповідали про те, чи вони будуть її підтримувати, чи ні. Багато хто з них виказав думку: так, звичайно, я готовий співпрацювати з нею, це дуже правильно, потрібно зробити Росію вільною. Ну, зокрема, скажу, що Юлія Навальна у своєму відео один раз назвала війну війною, але нічого не згадала про Україну. Це така собі ремарочка, яку нам треба розуміти про те, якою ж буде політика Юлії Навальної по відношенню до України. Ну, навряд чи буде відрізнятися від політики Олексія Навального, тому вона якраз із когорти хороших русських, але риторика її дійсно антивоєнна, вона прослідковується. Тому я звертаю на це вашу увагу, тому що вона йде в розрізі з політикою і режимом Путіна. Хоча говорити про зміну режиму Путіна і за кордоном, ну, не так просто. Втім, в історії Росії були вже такі випадки, хоча б згадайте державний переворот, Ленін, який зробив, він його почав моделювати з-за кордону, потім привіз валізу грошей із кайзерської Німеччини і успішно провів саме цю більшовицьку так звану революцію на Росії у 1917 році у листопаді місяці. Чи то в жовтні, да, ну не настільки важливо. Так от, повернемося все ж таки до Навальної. Вона, перебуваючи за кордоном, починає формувати сенси про те, що ми не можемо забути Олексія Навального, не можемо забути чоловіка, ми повинні продовжувати його справу. І політики, які також перебувають за кордоном, вони її підтримують. Але чому я говорю, що на Росії бути опозиціонером складно або практично майже неможливо, а якщо ти там і опозиціонер, то ти швидше удаваний, ніж реальний. Яскравий приклад такого удаваного опозиціонера є Борис Надєждін, який отримав статус всенародного антивоєнного кандидата, отримав серйозну підтримку на Росії, за нього вишукувались величезні черги для того, щоб підписати підписні листи, але Центральна виборча комісія йому в цьому відмовила. Ви також, в принципі, обізнані з цією історією, в нього зараз тривають судові процеси у Верховному суді, він намагається довести те, що він таки має бути зареєстрований, ніяких там зіпсованих підписних листів, бракованих, ну не так багато їх принаймні, його повинні зареєструвати. В нього була доволі впевнена риторика до того моменту, поки Навальний помер, але потім вона різко змінилася. Я сьогодні дивився кілька його коментарів для YouTube каналу Ходорковського, для інших, і коли йому задавали запитання, чи готові ви підтримати Юлію Навальну, він уникав відповіді. Він сказав, так, я розділяю її біль і таке інше, але коли запитували про конкретно його готовність співпрацювати з нею як з опозиціонеркою, він нічого з цього приводу не говорив і уникав відповіді на запитання. До кінця дня опублікував пост у своєму телеграм-каналі про те, що він дуже любить свою сім'ю. Ну окей, але як це корелюється із історією про вбивство Навального, коли на вулиці направду виходить чимало росіян, аби підтримати саме Навального, ушанувати його пам'ять, тому що для них він є символом, є вождем і лідером, то Надєждін, звісно, що... Чому звісно? Ну, цього очікувано було. Уник відповіді ствердної, і навіть коли далі буде він продовжувати свою риторику, то для мене особисто очевидно, що він буде повністю керуватися позицією з Кремля. Бо Надєждін – це є проєкт Кремля, і саме він є яскравим прикладом керованої кремлівської опозиції. І плани групи Кирієнка, яка, на моє переконання, підтримувала Надєждіна, запустити цей проєкт антивоєнного кандидата, зібрати певну кількість прихильників, можливо, навіть взяти участь у виборах, вони сьогодні суттєво підкориговані, змінилися. Його супротивник Патрушев, який представляє силовий блок на Росії, звісно, також, я думаю, що дотичний до цієї всієї історії, але враховуючи те, що і Кирієнко, і Патрушев знаходяться на різних полюсах, але в одній історії для збереження все-таки путінського режиму, десь їхні інтереси пересікаються, а десь ні. І до кінця дня стала відома дуже цікава інформація про те, а як же буде удавана опозиція на Росії вшановувати пам'ять Навального і в тому числі Нємцова, якого, до речі, вбили 27 лютого 2015 році, якщо не помиляюся, і в цей день, чи переддень, чи після, ну, якось ж ця опозиція повинна все-таки згадати про такі трагічні події, враховуючи те, що є ось такий випадок вбивства Навального. Так от, до кінця дня стало відомо, що Дунцова, це кандидатка на посаду президента, яку не допустили взагалі до участі в виборчій кампанії, і голова громадянської ініціативи, це ця партія саме висувала Надєждіна на пост кандидата в президенти, подали заявку на марш пам'яті Навального та Нємцова у Москві кількістю 50 тисяч учасників, який має пройти 2 березня, ще до моменту проведення виборів. Але цікавий момент. Справа в тому, що громадянська ініціатива, яка висувала Надєждіна, і вона колись свого часу і Собчак висувала на посаду президента, ну, в принципі, тоді вам природа цієї партії зрозуміла. Вони не погоджували цю акцію протесту із командою Юлії Навальної. Ну, принаймні, я підтвердження цієї інформації не знайшов, і на телеграм-каналі Навальний нічого про цей марш не мовиться. Тим паче, малося б іти там щось про нього, зважаючи на те, що це марш пам'яті Навального та Нємцова. Ну, але окрема ініціативна група з'явилася, мабуть, Надєждін до цього абсолютно ніяк не причетний, і вони збираються організувати такий мітинг. В той час Надєждін закликає спокійним бути, краще сходити до церкви, поставити свічку за Навального і намагатися зберігати спокій.
Звісно, друзі, я поки що не бачу якогось радикалізму на Росії, що могло б засвідчити готовність росіян до зміни путінського режиму. Таких проявів нема. Але хочу зважити вам на один момент. Якщо навіть такі настрої сьогодні будуть превалювати у команді Юлії вже Навальної, яка перебуває нині за кордоном, тобто не на території Росії, вона активно спілкується із європейськими політиками сьогодні. Я більш ніж переконаний, що вона має підтримку із Сполучених Штатів Америки. Якщо в команді Навальної буде все-таки превалювати думка про те, щоб готувати якесь підґрунтя для революційних настроїв на Росії, організації великих і потужних акцій протесту, то це не відбудеться так швидко. І те, що на сьогодні намагаються контролювати саме ці опозиційні рухи в Кремлі, і через подачу відповідної заявки від громадянської ініціативи на проведення такого маршу пам'яті, ну, мені принаймні вказує на те, що от якраз оця поки що мишина возня на Росії зав'язується. Перспективи будемо дивитися в будь-якому випадку. Але слідкую за цією всією історією, тому що, як на мене, вона дуже цікава. Я не виключаю, що на цьому тлі навіть Надєждіна можуть зареєструвати швидше, аніж ні. Він виграє справу у Верховному суді, яка буде розглядатися 21 лютого, буквально післязавтра. Він, до речі, про це багато говорить, і він подав вже апеляції на перші дві відмови, які він там отримав. Тобто судовий процес триває і медійно його також будуть підсвічувати. Але, скажу чесно, за моїми спостереженнями, настрій у нього суттєво погіршився після того, як Навального вбили, і після того особливо, коли Навальна, Юлія, його дружина, оголосила про те, що вона буде продовжувати проект Навального. Звісно, тут мої колеги жартують, а проект який? Фонду боротьби з корупцією буде розповідати про корупцію, чи дійсно якихось вживати кроків практичних для того, щоб змінити режим? Ну, поки що це без відповіді. Залишається лише слідкувати. Друзі, що ви думаєте про ось такий розклад нині на Росії? Пишіть у коментарях. Хотілося б почути вашу таку об'єктивну, конструктивну думку. Обов'язково ознайомлюся з нею, принагідно буду відповідати на коментарі. Ну, принаймні, спілкування під відео, під будь-яким робить можливість більшу для її просування на цій платформі, за що я вам шалено дякую. Тому ставте вподобайки, обов'язково поширюйте відео друзям, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите жодне відео, яке виходить на цьому каналі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!